Всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik, і ми дочекалися з вами на кінець то марафончика, так би мовити, да? Доп главу четверту, в якій у нас іде колаборація з Tomb Raider. Tomb Raider. Ось, буде американець, СТшка 8 рівня. Насправді танчик доволі таки не дуже. Найбільша його проблема це, напевно, що велика КД для 360 альфи. Ось зараз ми вам подивимося відосик. Такий швиденько, да, от, як він виглядати буде. Його 3D стиль. 3D стиль на цей танчик. Ось так от він буде виглядати. Прикольненько. В принципі, стиль прикольненький, тут не поспориш, тут взагалі реально не поспориш. Але якщо перейдемо до характеристики, то ми трошечки прифігіємо. Як бачимо, Tomb Raider, да, і буде він відбуватися з 10 липня по 21 липня, будьте уважними, і буде 30 цих етапів. 30 етапів буде. Ось. І також давайте ми зглянемо на його характеристики. От так от він виглядає без 3D стиля. Це 8 рівень СТ-шка IMT, називається IMT, американець. Так, що в нас? Пробиття у нас йде ББшки і підкалібери. ББшка 210, підкалібери 243 пробиття. Не аля, 243 чи 240, 246, здається. Не суть, не суть. Не підкалібр, ну, не сильно там щось там сверхъестественне. Але саме головне, 360 альфи з 11,79 КД. Ну, нехай там 10, ну, 9 з копійками перезарядка буде. Ну, давайте будемо чесними. З 360 альфи Ренегат 6 чи 7 секунд КД, да, там плюс-мінус в районі, якщо розігнати. Уже якби не відчувається приємності. Що ж там далі? Мінус 10 УВН. Ну, доволі таки непогано. Ну, УВН доволі таки непогані. Але далі 2,5 зведення, 0,35 розкид. Ну, точністю він теж славитись не буде, цей танчик. Середній урон в хвилину 1800, розігнути можна до 2000. Блін, це взагалі мало. Ну, це взагалі прям, ну, не гульго. Ось. ХП 1250. Карл, come on. Борасіка, якби набагато цікавіший танчик, так само ХП. Хоч би додали 1300 йому зробили, я б серйозно, ну хоча б якось тих 50, воно, звісно, ролі сильно не зіграє, але все ж таки. Ну, замало, як на мене. Далі, ну, можливо, при цьому, можливо, коли вже до самої глави, можливо, щось поміняють, бо прям трошечки не подобаються мені характеристики. Буває таке, що до самого виходу можуть змінити характеристики, трошки підправити. Таке буває.
З ДБВшкою було, в нього до виходу, за пару днів до виходу було 770 альфи, перед виходом вже було 800 альфи. Це один з моментів. І там ще, здається, по точності трошки підправили, підшаманили. Ось. Далі, що в нас там? По броні взагалі не видно сильно нічого. Корпус 100, 121, типу маска. Коротше, скоріше за все, його будуть пробивати у хвост і в гриву. Навіть башта нічого танкувати не буде. Хіба що мінус 10 УВН, трошечки буде під наклоном, то буде якісь там приведена броня. Далі, що в нас по цьому? По швидкості 50 км в годину, плюс там якимись перками-шмерками, типу 50 плюс буде. В принципі, ну, динаміка плюс-мінус приємна, ну, відносно. Та, типу, для стежки непогано буде. Тому в динаміці плюс-мінус непогано. 390 огляд, ну, таке собі. І маскування в нього 16, 15-16. В русі 12. Ну, типу. Одним словом, що я вам можу сказати? Єдиний плюс у цього танку — це його УВН і динаміка, і все. <laughs> Аналогів набагато краще. Тому, чесно кажучи, що я вам раджу? Забирайте його, забирайте його. Буде trade-in, якщо його туди вкинуть, ви його <laughs> поміняєте. Ну, не знаю, коли, звісно, в trade-in, якщо його закинуть, звичайно, в trade-in, ви його можете потім замінити на щось, якщо закинуть, звичайно, і буде вам щастя на щось цікавіше, чим цей кусок того самого. Поки по характеристикам я нічого особливо не бачу. Тому насправді ми його заберемо, ми на ньому покатаємо, візьмемо три позначки на ньому і затестимо. Для розуміння вам буде, чи вартий він ваших зусиль, чи не вартий, якщо вам буде так цікаво. Тому всім пишіть в коментарі, що ви думаєте про цей танчик, про його характеристики, які я вам розказав. Наскільки він лайно, хотів сказати, чи лайно, чи не лайно, але наскільки він лайно, напишіть. Ну і ваша подобайка, підписочка теж не завадить. Всім всього найкращого, чекаємо вас на марафончику. Всім bye-bye.